Розглянули якраз план апроксимації і прийшли до висновку, що ми вже якби наблизились <laughs> до цього плану, не до виконання його, а до плану. І будемо готові вже представити керівництву міністерства цей план найближчим часом, який має бути все-таки певною мірою деталізований. Тому що правильно сказано, сказано було от паном Кагало, що необхідно вносити зміни і до закону охорони про охорону навколишнього природного середовища, про природно-заповідний фонд, про екологічну мережу України. Але на цій нараді ми відмітили, що внесення змін тільки в профільні закони, воно не призведе ні до чого такого позитивного, якщо ми залишимо осторонь Лісовий кодекс України, Земельний кодекс, Водний кодекс, Закон України про рибне господарство. Тобто разом з тими змінами, які будуть в суто заповідному законодавстві, необхідно вести секторальну політику. Як сказав Олександр Григорович, ми готуємося до серії нарад, низки нарад, яка, яка якраз і буде закладати підвалини для цієї роботи. Але експерти на робочій групі і пан Кагала, скажімо так, висловили свої думки якраз цього напрямку. Надіюся, що експерти Євросоюзу включать ці пункти в план роботи. І більш того, ми надіємося, що є гарні новини, що представництво Євросоюзу в Україні, воно думає продовжувати цю роботу для того, щоб якраз в напрямку гармонізації до директив щодо осели-, щодо оселищ та щодо збереження птахів якраз є гарні перспективи. І ще пан Дудкін має, прошу дати слово.
Я хотел бы добавить еще по поводу планов на расширение объектов П З Ф Карпатского региона. В марте месяце в Украинское общество охраны птиц начало проект при финансовой поддержке Франкфуртского зоологического общества. Нас, проект направлен на сохранение старовозрастных лесов и пралесов, в том числе пралесов. Территория проекта — это четыре области: Закарпатская, Львовская, Ивано-Франковская, Черновецкая, девять национальных природных парков. В настоящее время обследуется в, на предмет выявления таких площадей на, э, с тем, чтобы в, сделать научное обоснование, подготовить научное обоснование ориентировочно сентябрь-октябрь, научное обоснование на расширение этих девяти национальных природных парков. Я думаю, вы об этом в курсе, потому что один из экспертов, он тесно связан с вашим институтом.
Дякую. Львів, якщо у вас є ще запитання, одне запитання, будь ласка, стисле.
Є ще запитання, хочемо.
Стисле запитання.
Михайло Васильович Біляк – це людина, яка багато робить, власне, для між... розширення міжнародної співпраці і адаптації якраз українського буття до європейського реалій.
Ну, там троє людей, я думаю, Так,
Добрий день, Олександр Григорович, добрий день, Ігор Борисович, добрий день, шановні учасники нашого е, всеукраїнського екологічного стола.
Доброго дня.
Дуже приємно, що ми в таких масштабах ведемо мову про е, нашу справу, справу, яка пов'язана із охороною природи. І дуже приємно, що висловлюється дуже багато цікавих і конструктивних е, пропозицій. Повірте, що мені просто аж душа радується, що ми от такі серйозні питання сьогодні порушуємо на такому серйозному державному рівні. І перше, що я хотів е, підтримати е, питання щодо розширення території природозаповідного фонду. Отут, е, значить, ішла мова, виступав е, пан Василюк. І я би хотів е, запропонувати, щоб запросити на цю нараду також і військових е, лісівників. Е, повірте, ми межуємо із Яворівським е, військовим полігоном. Територія, ми розуміємо, яка сьогодні ситуація, полігон потрібний, він успішно діє, і дуже велика територія пустує фактично. Тому що, чому пустує? Тому що вона, ну, не потрібна в якійсь мірі, в таких масштабах. От. Е, тому, значить, я вважаю, не буду деталізувати, але варто би їх запросити. І я знаю, що є в окремих представників військового відомства згода на таке, що можна було розширити територію природозаповідного фонду за рахунок військових лісгоспів, в тому числі Яворівського національного природного парку.
Львів, дуже дякуємо.
Друге питання. Ще одне питання.
Ще одне питання.
Дуже болюче питання у нас сьогодні є, яке це ліміти на проведення лісооздоровчих заходів. Вже порушило це питання. У нас напрацьовано з департаментом відповідна пропозиція, я не буду про це говорити, з департаментом екології обласної адміністрації ми підготуємо і направимо з тим, щоб якомога скоріше оце питання розв'язати, цей гордіїв вузол, тому що це є сьогодні, ну, дуже велика проблема. Не в плані того, що нам треба рубати той ліс, чи другий, чи ще щось, а в плані охорони і збереження рідкісних червонокнижних е, видів е, значить, рослин.
Дуже дякуємо.
І дуже є
Ми, дуже дякуємо, Львів. Ми зрозуміли. Зараз буде відповідь.
По першому е, питанню слушна пропозиція. Ми говорили, що ми, мабуть, дійсно будемо приймати е, рішення і проводити таку розширену нараду, включаючи Міністерство оборони, щоб вони запросили е, відповідних представників, які відповідають за цей напрямок. По другому е, питанню, давайте нам тоді ваші пропозиції, і вони якраз будуть підставою для того, щоб на наступному такій відеоконференції чи зустрічі, ми подивимося, як, в якому форматі ми її проведемо, ми обговоримо і будемо давати якісь вже конкретні пропозиції, на, я думаю, на Кабінет міністрів чи, можливо, через Верховну Раду.
Дуже дякую, Львів. Будь ласка, Дніпропетровськ.